Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити справжній мікроскоп з вашого смартфона і краплі води. І зразу кажу, його можна зробити дуже швидко і просто. І під ним можна побачити будь-який предмет. Для цього нам знадобиться смартфон і потрібно відкрити камеру. Ми її отак от ставимо, щоб було видно, я вам отак от поставлю. І ставимо її в отаке от положення, щоб було видно вам. Камеру можна протерти, щоб краще було видно. Я вже її до цього протирав, тому вже протирати не потрібно. Далі беріть будь-яку чисту воду. Просто отак от беріть і капайте її на камеру. Отак воно має виглядати. Ну от, наш мікроскоп готовий. Тепер лишилося його перевірити. Візьмемо листок, наприклад, і нам буде треба єдине, що дуже близько його притулити, щоб було видно. Тут от здалека така от трохи розмито, а от якщо ми отак от ближче, от, тут вже зразу стає видно листок. От дивіться, як гарно і чітко його видно. Тут просто сам листок трошки заважає тут побачити, але так, то дуже добре видно. Давайте провіримо інший предмет. Отакі от 50 копійок 1992 року. От. Давайте провіримо їх під мікроскопом. Так. Ми їх отак от ставимо. Так, зараз. Так, отак от вони виглядають, ці 50 копійок. Так. От бачите, як все видно. Це вам може пригодитися, наприклад, якщо ви там колекціонуєте якісь монети, наприклад, перевіряти їх. Тут дуже добре видно там скільки всього.
Тут є там якісь дрібниці, можливо, ви звертаєте увагу, і це може знадобитися там. Наприклад, оці от ягідки, які тут збоку. От оці от різні нюанси можна дивитися. От. Бачите, як чітко видно. Так, наступний предмет — це у нас маркер. Давайте подивимося, як його буде видно. Давайте я вимкну це світло, бо воно нам трохи заважає. Он, дивіться, як він виглядає. Тут просто на камеру не дуже добре видно, а так дуже добре видно. Далі. Вон така от паличка. От. Через те, що от світло погане, то так трохи погано видно. От. Давайте наступний предмет. Це у нас от сірники. Візьмемо один і подивимося, як він буде виглядати. Так, зараз трохи. Може, на камеру не дуже добре видно, бо важко і знімати одночасно, і тримати, отут показувати, але от так от виглядає сірник під мікроскопом. Так. Ще ми можемо взяти саму коробку, подивитися текст, який просто так от збільшується. От. Хоч він трохи перевернутий, але все одно читати можна. От такий він. Ну, він насправді невеликий, і упаковка затерта, тому дехто може і взагалі не бачити, що там написано, і з допомогою такого мікроскопу побачити. Ну, от саму коробку можна також розглянути поближче. Взагалі навіть не обов'язково ставити, не обов'язково такі, як на відео, ви можете будь-який предмет взяти і подивитися. Ви можете навіть взяти там якісь комахи, якихось комах, подивитися під мікроскопом. І будь-що взагалі. Що ви захочете, його дуже просто зробити. Отаке відео цікаве вийшло. Сьогодні якраз виповнилося 5 років нашому каналу. Тому підпишіться, Поставте лайк, якщо відео сподобалося, і напишіть в коментарях, що ще нам під мікроскопом перевірити. До нових відео.